Добрий день, мої підписчики мого каналу. Е, Хочу вам показати зараз неординарне е, становище в сім'ї. Получається, у нас зараз сьогодні, на сьогоднішній день е, третє лютого. Е, Пішов прослухати, подивитися так сім'ї, ось в одному е, замітив таке, уже пів рамки одного розплода запечатаного. А меду, як такого, вокруг е, розплода і на сусідніх рамках, ну, виїли. Тобі ж зараз треба швиденько їм или положити е, меду, дати на корм, або взяти і е, поставити рамки. От е, у мене в оцій рамці виходить розплод. Гнізда зараз розбіглися, а оце оцю і оцю рамку я підставив їм меду. Не буду вскривати, бо я зараз зробив, тоді вирішив вам показати, тому що хто може таке буде, то сім'я може пропасти. Тобі ж треба швиденько передивитися, це походу ото январський січневий по-нашому Е, обліт був. І вони, виходить, матки сійнули. Тут у мене стара матка, вона ще, виходить, двадцятого року. І Карпаточка. Вона сійнула. І вони вже з'їли вокруг. Так що зараз я оце трошки тут підкоригував їм. І все. Воно клуби розпалися, сонячна сьогодні погода, пчоли то не вилітають, ну зато воно так это. Все, коротеньке, швиденьке відео вам, хто може это, подивиться, хто щось друге може придумати на таке. Ну, я пользуюсь уже двадцять років таким способом. Як это, то розверну рамку, то возьму, підставлю їм рамочку е, з медом. Е, тобі ж отак. Ну все, буду заканчувати, щоб не захолоджувати дуже бджілок. Е, до побачення, ставте лайки, кому понравилося. Все буде Україна. Ми переможемо.